Група небезпека. Всі починаємо евакуацію на точку відходу. І полегенько починаємо відходити. Той, хто прикриває, відходить останній.
Двоє Сергіїв та Роман – бійці саперного підрозділу вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Зе Се У. Показують, на що саперу треба звертати увагу.
Тільки но десь є ямка, якийсь бугорок чи спушена земля, це вже викликає підозру і він подає сигнал.
ТМ-ка з чим там.
Сюрпризом.
Ну, ми не будемо розкопувати, узнавати, але видно, що то якесь снарядище під нею.
Такі знахідки противника зазвичай знищуються шляхом підриву вже в тилових умовах.
Ну давай.
У нас буде п'ятдесят секунд.
Йоханий моханий. Я вже боюсь.
Оп.
Що ти робиш?
Виставляю собі секундомір.
Та сапери десантно-штурмових підрозділів найчастіше працюють перед позиціями противника, розміновують для своїх та мінують для чужих.
Йдемо ми чудити, для наших хлопців окопи рити. Не знаєш, що тебе чекає. Йдеш в сіру зону, молишся, чи ти попадеш на Д Р Г, чи ти не попадеш, чи тебе вони побачать, чи накриють, не накриють. Ну, тут вже як повезе, але мусиш іти, знаєш, ту роботу виконувати, бо ззаду тебе хлопці, які чекають, що ти ту роботу виконаєш, і вони зможуть вільно зайти, чи вільно так само посидіти в тому окопі.
Роман – ветеран боїв на Донеччині, захищав Донецький аеропорт в останні дні тієї кровопролитної битви.
Всі вели бой до останнього подиху, до нас навіть не могла евакуація добратися. Три М Т Л Б виїхало, три підбили. Все, нас просто, ну, оставили в дапі. І ми виходили самі в туман. Вийшли з раненими на плечах, все. Ті хлопці, що там залишилися, ну, підірвали підвал чечени під нами, там на мінус перший етаж, просто хлопці підвалилися, провалилися, там вже пішла просто рукопашка. І хто вийшов, хто остався зверху, той вижив, хто був знизу, попав в полон, ну і загинув.
Штурмовиком Роман прослужив кілька місяців і після повномасштабного вторгнення, поки не перевівся у сапери.
Кажуть, якщо сапер стріляє, то це вже дуже погано, <laughs> по-перше, але якщо приходиться в стичку вступати, ми вступаємо в стичку.
А все, походу, спалили нас, блядь. Та да. Лежи, лежи, хом'як, лежи! Лежи!
Але це вже форс-мажор, це, розумієте, це вже зрив завдання, це вже виходить, що потрібно зовсім перестроюватися на іншу роботу, на евакуацію. Операція евакуації починається. Буває, під'їжджає їхня техніка, тому що працюємо ми від ворожих позицій за п'ятсот метрів, за шістсот метрів. Вчора от прийшлося працювати менше ста метрів.
Моя задача була підірвати желізну дорогу.
Я виконав задачу, мене спалила Б М П друга, ну, десь метрів шістсот. Почала по мені крити, а там такі рови. Ну, то я, коротше, вискочив з таміці швидко. Ну, і п'ятнадцять минут мене так до землі добре прижало. Я думав, якщо чесно, що вже, ну, не повернуся.
Моя робота така хороша, мені подобається. Я і хлопців навчив, бо вони по воєнному воювали. Я говорю, ні, тут по воєнному не вийде, хлопці, тут геть друга ситуація. Я їх навчив по-другому працювати.
Хитрістю.
Да. Людина спить з трьох до п'яти дуже-дуже крепко. В три ти должен вже бути на місці працювати.
До вторгнення Сергій охороняв поля сонячних батарей у Миколаївській області та не думав про війну.
Вдома городик, робота, діти, городик, робота, діти. Я ніколи не брав оружие в руки, це я взяв в прошлом году перший раз в руки і зробив дуже багато результатів. Це на хаті знайшли в Ізюмчику, де тікали русські, позабували все.
Нині Сергій воює уже понад рік, і сьогодні у нього перший день у строю після відносно легкого поранення.
Що приходить до ГС біля нас впав, получили поранення, я собі палець перебив осколком на виліт і в ногі дирку зробили там таку гарненьку. А це вже не перший раз, я після першого поранення я взагалі в больниці чотири дні пролежав і сказав, виписуй, бо я тут не можу. Ну, дивитися на це все, як привозять розбитих людей.
За словами українських саперів, протистоять їм підготовлені фахівці з російської армії.
Це ще пішло з радянської школи, було багато професіоналів, і так вони і залишилися. І так само в них є досить непогані професіонали, їм важко протистояти. Але ми теж не відстаємо.
Вот такой вот сюрпризик. На сжатие и разжатие. Проволочка обмотана, чеки нету. И гвоздик такой, капсуль. И специально подходишь, берешь и вуаля.
Є там теж такі доволі серйозні люди, що коли у нас тут сюди вже була війна між двома саперами, нашим і, і їхнім, ну, той армії, то наші молоді хлопчина його вділав. Три дня ходили друг за другом. двадцять п'ять років хлопців, то він його ушатав. Прийшов, він лежить вже синенький.
За оцінками української влади, через війну Україна перетворилася на найбільше мінне поле у світі. Голова українського уряду Денис Шмигаль на початку року заявив, що вибухонебезпечними предметами забруднена територія в двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. Журналісти зазначали, що це більше за площу Великої Британії, Румунії чи всього Корейського півострова.
Руські дуже багато того всього напхали. І в Ізюмі, там Харківська область, там натикано капець було.
Дуже багато мін понаставляли. І шкода, що ті міни потім після тієї війни ще скільки будуть нещастя приносити в тих лісах.
Спитайте любого сапера, то ми кажемо, що ми, напевно, вже коли закінчиться війна, ми по лісі так гуляти чисто не будемо і спокійно.
Буду воювати, поки сил в мене будуть. У мене два сина, у мене матір там. Я не хочу, щоб ці люди погані приходили і оце робили от таку гадость. У них є своя територія, яку вони ще навіть не відкрили багато. Хай займаються в себе там експериментами. А ми тут, як ми жили, ми вже за собою додивимося і самі собі наладимо своє життя.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.